У мене з'явилась ось така коробочка, і я сьогодні вирішила в неї висіяти ось такі квіти. Агератум, блакитна лагуна. Дивіться, їх треба висівати в третьому місяці, в четвертому, але висаджувати в ґрунт треба десь у травні, червні. І вони будуть цвісти до заморозків. І оце я вже розпакувала ось один. І тут небагато їх, зовсім небагато насіння. Але я думаю, мені вистачить два, оце сюди висіять. От дуже гарно, я там подивилася, в мене їх не було ніколи. Я вперше, але щось вони не сипляться, чи сипляться, мені не видно. Ага, сипляться. Я бачила, як... О, зовсім таки мало. Люди висаджували і дуже гарно. Я потім зайшла ще в інтернет, подивилася. Мені сподобались. А ще чим сподобались, що вони будуть цвісти до морозів, а потім їх можна забрати додому. Та я, мабуть, отак, щось так дуже заклеїли тут, що я не, не одірву і ножниці я не взяла. І вони ще будуть цвісти. Тут написано, що вона і... О, тут більше насінинок. Що вони багаторічні, використовуються як однорічні, тобто, ну, хто як. Ну і тільки, знаєте, заморочки такі, що це треба їх, мабуть, треба ще одну. Що треба їх двічі пікірувати, а, а третій вже висаджувати в кашпо чи куди там. Ну, ну, скільки ж тут насінинок, господі? Де ж тут почитати? Де же єсть написано? Так, до двадцять сьомого року. Ой, нуль цілих дві десятих грама. Ну, понятно, зрозуміло, що ж тут є. Ну, я ще, у мене ще є одна, зараз візьму і відкрию.
Взяла я ще одну і взяла вже ножниці, щоб, мало ли тут, ну, дуже вже так заклеїли. І в мене ще одна лишилася, і еф один ще є. Ну, еф один, я не знаю, немає місця, куди посадити поки що. З'явиться, я посажу. Ну, а це висію. О, тут видно, як воно. Та тут можна так. Ось. Все, хай сходять. Такі насіниночки, знаєте, <laughs> здається, менші, ніж в пітунії. Так, все витрусила, все, хазяйка. Ну і що, я так позагортаю трішки їх. Земля пролита, я більше не буду лити сюди воду. Отак. Поставлю в тепленьке місце. Ось так буде акуратно, герметично закрию. Ну, мабуть, майже не натрусилась. Тепер ось сюди в оцю коробочку отак і на підвіконня. Значить, що говорять? Говорять, що через десять-дванадцять днів появляться сходи. Ну, будемо спостерігати. І я вже все. Я, я вже не знаю, куди ставити. А ще хочеться і хочеться, ще й огірочки хочеться. Та найду потихеньку. Ну і оце сьогодні у нас, може, відео вийде пізніше, але сьогодні у нас шістнадцяте березня. Оце я їх висіяла, ці квіти.